Чи чек- чекає, чи, чи наближається до Росії крах фінансовий? Тому що це, що Вітя сказав, зворотній відлік, от у мене таке враження від карт, що наче їм поставили бомбу посеред Кремля і встановили таймер. Тому що Трамп їм скільки всього давав, а тут рішив навіть не дочекатися кінця і вже зразу зустрічатися, давай будемо зустрічатися. Ну все. То чого він спасував? Чого він не пішов на це? Ну таке враження, що реально, знаєте, як ото конечики горять уже, все.
І в мене випадає витік сил. Щоденний витік сил, який реально в них є. Хоча е, зовнішньо ем, гармонійно виглядає все, ну, лотос, типу, все так гарно, все так чудово, все так ем, бомбічно, да?
Угу.
Але всередині цербер і щури говорять про м, те, що хомячка порве зсередини.
Угу.
Але просто це процес, ми думаємо, що цей процес буде дуже, ну, швидкоплинний, але це не так.
В мене випадає формат того, що взагалі готується якась, ну, повна ізоляція або взагалі нова, нова хвиля війни, нова війна, е, стан е, заручників в ситуації, ти наче в золотій клітці, причому е, в тому вигляді, що все в порядку, все нормально, ти в вежі, але ходу назад немає, ти не можеш вийти.
Угу.
Ти можеш тільки, тільки йти вперед. Друге, в нас з точки зору ситуації все одно, все одно, якщо переглядати, а, з одно, в дуже важкі, страшні часи чекають ворога, бо з одного боку в нас не нажера, тобто коли немає цієї можливості зупинитися, така типова, типова зомба, зомбоящик.
Угу.
І е, злидні, злидні, важкі злидні, тяжкі злидні. Але по, воно йде мені як формат того, що ти не, не, не виходиш з війни, ти не виходиш е- горів сарай, горі хата. Тобто будеш робити так, щоб ситуацію погіршити і щоб більша кількість учасників приймала участь в цих процесах.
Угу. Тобто Трамп буде це знати і одною рукою говорити, другою палить.
Заробити на одній країні на війні – це одні можливості.
А,
Заробити е, ресурс на трьох-чотирьох війнах – це за, на, набагато більші можливості.
да. Е, Хорошо, я вас питаю, щоб закрити цю тему вже цієї зустрічі, от давайте подивимось, це зустріч кого? Імператора і шута, це двіх двоспільників, це рівноцінних особистостей. Яка це зустріч? От що, яка у них е, м, ієрархія в цій зустрічі, які а, а, амплуа вони взяли, архетипи, от хто вони між собою будуть?
Хто з них попрошайка, хто дає?
На рівних. Два перекупа. Е, знаєте, перекуп, котрі машини купляють, треба занизити вартість, треба сказати, що вона гнила, нікому не потрібна, і взагалі роблять велику, велику тобі
Мгм. Знижку.
не знижку, а одолження, да, одолження за те, що вони зібралися в цей.
Одолжение?
А, і в мене з одного боку випадає карта пошуку обхідних шляхів, як блазень, з іншого боку випадає блазень.
Мгм.
А, тобто, як два блазня, котрі намагаються керувати процесами, дуже розумно розказувати, показувати, що в них є план, котрого немає, і котрий не направлений на вирішення питання, навпаки, на загострення ситуації, щоб зробити ще гірше їй.
Мгм. Мгм. Віола?
Двоє, як ніби по старой памяти, типа, ем, давай, ну мы ж, м, как бы договаривались, знаєте, да? А вот, м, как бы уже же всё схвачено. А, але це велика ілюзія, ілюзія того, що е, ніхто не знає, що він хоче. Один буде хотіти, од-, ну, одна сторона буде топити за свої інтереси, інша сторона буде топити за свої інтереси. І нібито, е, дві сторони, як на рівних, е, будуть один старший, один молодший. А третій, а третій не може, він заложник ситуації, він не може нічого змінити, він хоч і на рівних стоїть, е, в цій системі чи ієрархії архетипів, але він би волів би тут не бути. І, і не вставати взагалі в ланку з цими людьми.
А хто це третій?
Я не буду говорити, е, розділяти вам точно по тим, по персонажам.
В мене
Самі розбирайте.
дві карти,
Хто по-, хто почув, то почув.
дві карти випадають на Путіна і е, Трампа.
Да.
Перевернута карта закоханих.
Ага.
Тобто вони не домовляться повністю, не дійдуть згоди, але будуть, знаєте, з, з подаруночками, з цукерочками один до одного в гості прийшли. А питаю на Зеленського, випадає трійка жезлів. Просто в цій колоді карт вона виглядає ось таким чином. Знаєте, коли маяк зламався, а Зеленський такий: "Люди, я тут, подивіться, що робиться, справедливість, вони ж скажені, дурні.
Мгм.
Люди", бачите, тобто, при, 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 для чого він це робить? Не для того, щоб на себе привернути увагу.
Мгм.
Маяк працює не для уваги е, до людини. Маяк працює для того, щоб уникнути грандіозної аварії чи катастрофи. І, ну, питання в тому, що чи помітять е, інші ці сигнали і зрозуміють, чи інші, до чого це все йде, до якої такої грандіозної, найбільшої катастрофи століття.
Мгм. Тобто ти думаєш, да, це воно оце почалось. Як, як Сталін зустрічався з Гітлером і ділили Європу.
Чим закінчилася ця дільошка?
Вітя, ти що забув, ти казав, почнеться війна, нам буде лучше.
Ні, я кажу, що чим з- це не питання, це ствердження, чим закінчилася ця дільошка.
А можна таку провести паралель? Її наслідки схожі? Яка була...
Я думаю, що не ні, це взагалі інше.
Ні?
З точки зору, ну я підтримую нас- насправді ц- теорію циклічності в контексті того, що все, все це вже було. Був і Мюнхенський зговор, і у нас був Мюнхенський зговор не, не один раз.
Угу. Да.
І союзники, розведення сил, ну і піковості в, в нас все одно мій розклад, в- він залишається в силі, поки не почнеться участь третіх країн як реальної війни, наша війна не закінчиться.
А коли вона почнеться, Вітя?
А або або не тільки третьої сторони, як війни, або ще катаклізму.
Вже зараз.
Це таке, ти думаєш, якийсь катаклізм може бути такий, що може щось вплинути на війну?
Я ду я думаю, що це буде, м, одне і друге, не відходя від каси.
Угу. Може, дай Бог, воно, воно пройде максимально чинно, ми же ж віримо, що в Україні не менша сейсмічна активність, будемо надіятися в краще. Але Віола показувала рух тектонічних плит, і ми з вами розбирали це минулого разу. Так, швидко, дякую, любесенькі. Питаю бистро. У Балтійському морі, чи правда почнуть тонуть е- або якісь диверсії вибухать ла- е, кораблі Росії? Тіньовий флот.
Мгм. Да, руйнування буде. Ну, принаймні випадає, стратегія така існує.
Це правда, що це після цієї зустрічі Трамп дасть Зеленському, скаже фас, ну, боже, так некрасиво звучить, е, типу, все, можна робити.
Але
Ні, ну від відкрито ні.
Та понятно, що не відкрито, втіхаря.
Ну да, но втихаря укуси, укуси.
з якимись умовами, тобто так.
Да. Згодна, бо там туз пентаклів з умовами.
Ну, конечно, це ж для контроля.
Мгм.
Тобто почне вико-, тобто давайте так, нашими руками Америка буде знищувати російський тіньовий флот нафти в Балтійському морі. Правильно?
То не ми.
Понятно, що то не ми, то, то ж сусіди. То румуни.
Чужи чужими руками жар загрібать.
Да, я зрозумів тебе. Тобто, любесенькі, ви поняли, які наслідки зустрічі? Російський тіньовий флот буде нищитися. Давайте подивимося, чи з, е, з такими діями е, Росія більше ще зможе торгувати нафтою в Чорному і Балтійському морях? Ну це серйозно, любесенькі, щось міняється, я не знаю, що.
Міняються плани. Карта зірки в перевернутому стані, тому я не думаю, що це буде реалізовано в, в контексті планів і намірів ворога заробити. Більше того, ну я все одно дотримуюсь думки, що їм гаплик. Економічно їм гаплик.
Віола?
М, не можу сказати, що це прям супер перерве всю ланку, е, торгівлі, але те, що буде погіршення, карта страшного суда і вежа, однозначно, погіршення буде.
Угу. Хорошо.
Мене, знаєш, ти запитав це питання, а в мене, е, від початку думка: скільки тваринок в морі і яка це буде еко е, екологічна катастрофа?
Да, подивимося. Чи призведе це до екологічної катастрофи в Балтійському морях? Балтійському...
М. М. Бачите, по, по щелепі можна е, прочитати, що людина сказала, що я вас зараз всіх повбиваю, тиша мені потрібна.
Ні, я їй сказав, що тебе чутно в ефірі. А вона каже, ну то й що? <laughs> Що я можу сказати далі? <laughs> Ну-ну-ну.
У мене випадає, що так, вона буде. І ще й б і і буде там якась дуже велика, да, дискусія йде теж запекла.
Навіть школа. Почекай, є таке поняття, як літні мандри, які треба зробити за літо, а зараз залишилося шістнадцять днів. <laughs> І літні мандри треба зробити за шістнадцять днів.
Ми зробили тільки математику.
<laughs> Я не мовчу.
Я пам'ятаю, я, е, е, вже доросла, знаєш, а в мене оцей вайб депресухи, починаючи з п'ятнадцятого десь, е, серпня, коли тобі треба доробити літні мандри, оці, е, тобі треба ще щось там, якісь домашні завдання, тобі треба ще приготуватися.
Ні.
І в тебе вже оце відчуття, що зараз буде перше вересня, і ти вже на агресивці, воно реально прям в повітрі.
Це дуже сильно, да, напряження.
<chuckles>
Ну-ну-ну.
Ну, мені випадає, що так, і буде пов'язано ще й з землею. Не тільки вода буде страждати, ще й земля. Вода, земля, стихії.
Мені взагалі в- в- мені випадає саме питання, ви цікаве поставили стосовно води, а мені випав е- паж кубків. В цій колоді це момент того, що взагалі в нас по землі, тобто може бути якась проблема з водою потім, як негативні наслідки по воді.
Пошуку, да.
І я просто що хотів спитати район Нікополя, хто живе, напишіть, е, що правда, що Дніпро став, ну, просто зменшився в- там в п'ять, п'ять разів у ва- вашому районі? Тому що я
Я знаю по Хе- по Херсонщині, що це так.
Да? Ну, бо там я, я розумів, там же, е, там, е, к- водосховище. А т- сьогодні дивився по карті, там взагалі таке русло маленьке, навіть не знаю. Кораблі ще можуть ходити чи вже ні?
За Нікополь я тобі нічого не скажу.
Ну, просто по Дніпру може пройти чи вже ні? Окей, е, ми вже майже в фіналі, але все одно питання к- таке, е, рос-, чи є правдою те, що головна ціль росіян до, там, до кінця вересня – це окупація повна Донецької області?
Бу, так. Я, а, воно насправді, якщо взяти, проаналізувати розклади за тиждень, за місяць і на поча... і за весь літній період, мені все одно випадає туз мечів в форматі карти ультиматуму.
Угу.
Тобто ультиматум – це е, як вказівка згори, що будь-якою ціною. Єдине, що мені випадає, це перевернута карта пожинання плодів і перевернута карта праці. Тобто ті дії, котрі ти будеш робити, пожинання плодів в перевернутому положенні, я б сказав би так, що ти можеш просунутися, але просунутися і втримати, як кажуть в Одесі, дві різні речі.
Угу.
Тобто не втримати контроль, високі ризики не втримати контроль над ситуацією.
Окей, Віола?
Е, ну, цікаво, знаєш, е, від, напевно, липня е, місяця я говорила про те, що вони будуть е, по фронту рухатись так, щоб нашу увагу е, всюди розгалуджувати. І вони це роблять. І от цей напрямок, він е, дуже інформативний про те, що так, любою ціною, так, їм буде тяжко, вони не будуть туди заходити, як закріплюватись, вони хочуть це контролювати. І вони будуть контролювати території, які вже були особливо відвойовані назад, деокуповані території.
Угу.
Е, але це частина, велика частина плану, е, яка йде в низці подій. І мене дуже сильно в цій низці, я не знаю, як Вітю, але мене насторожує сумська частина, сумський напрямок.
У мене гарний розклад на Сумський напрямок, насправді.
Чого?
Гарний?
Гарний? Не гарний?
Так. Гарний.
Гарний.
Га- А гарний на який період ти дивився?
В, на, напрям, ну, в, в контексті літнього періоду пряма перспектива, як взяти контроль над ситуацією.
Ага, літнього. А ти не дивився далі там осінній час, ні?
Мгм.
М, Ну, нічого, передивимося, потім ще поговоримо
Мгм.
Е, й- Давайте так спитаю про Донецьку область.
про це.
Наші партнери зроблять все можливе, все, що стосується зброї, щоб росіяни все-таки окупували її. Тому що коли Трамп говорить Зеленському із таким непонятки, а чого ти не можеш дати чотири області, в чому проблема? В тебе ж ти, ти ж не об- ти ж типа не оголосив війну. Що ти починаєш? Бо він там і читав одну публікацію. Бо у нас же ж нема війни, правильно? У нас же ж військовий стан. Це різні речі.
Ну, там все одно, ви бачите, однією рукою дають, іншою забирають. Однією рукою е, дають, що таке знов? Ой, який він злий.
Мені те, мені теж випадає, що п'ятірка жезлів м, і шестірка пентаклів. Ну, ніби щось дають, але щось так так.
Мгм.
Однією рукою дали, іншою забрали.
Ну, то що? То то воно призведе до окупації Донеччини?
Да, да.
Мгм.
Воно не призведе і до окупації, е, і не деокупації. Ну, як ніби м, от лінія, яка є, вона буде не туди і не сюди.
Зупинка, зуп- зупинка буде по цій лінії, яка зараз є?
Може бути як застрягання. Тобто відсутність руху туди-сюди.
Я зупинки зараз не бачу.
О, добре, я зрозумів вас. А питаю таке під кінець. Чи правда, що росіяни зроблять в Донецькій і Луганській області таке, е, що люди будуть змушені самі кудись виїжджати, як не в Росію, так на в Україну тікати, зроблять умови життя, щоб ця територія була просто промисловим регіоном, без людей, щоб зробити їхнє життя неви, не, ну, невимовне просто, не, невиносне.
Частково. Частково випадає так, що люди будуть за містом, за містом. В самому місті не будуть. Але частково.
Десятка мечів теж. Перепрошую, будь ласка.
М.
<chuckles> Перепро...
Сьогодні ти мене перебиваєш?
Перепрошую, будь ласка.
<laughs>
Е, Десятка мечів перевернута і карта вежі. Вже вони роблять все, щоб для цього цю територію частково зробити непридатною для існування.
Ага. Тому вони не роблять воду їм, да, ці проблеми з водою, у них же є гроші, вони просто не роблять, бо їм це не треба. Я всім вам казав, всі, хто за Росію це виступаєте, ви будете, вам буде дуже погано там жити, лучше ж зараз тікайте, нічого хорошого там не буде. Е, ми в фіналі, вересень, дванадцяте шістнадцяте, буде наступ на Україну з Білорусі?
Що хотів сказати? Що з'язвить чи що? Литовський.
Ні.
Я хотіла сказати, що, ем, ладно, не буду.
Ну скажи. Ну скажи.
Ну, тому що ти розумієш, що від завтрашнього дня взагалі оці вузли, коли ми доходимо до якогось ву- вузлика такого, е, інфопростір так міняється, плани так змінюються, що те, що ми зараз подивимося, це просто, е, ну, неінформативна фігня.
Угу.
Але
Маніпулювання. В мене випадає.
Але, але план, такий план, ну, типа, він існує, він реально існує.
О! Пошук обхідних шляхів, маніпуляція. Тобто момент того, що можуть бути провокації, можуть бути дії, направлені на те, щоб привернути увагу обхідними шляхами, якось вплинути. І карта страшного суду, вона вказує на те, що я б не тільки переживав би за нашу територію, але й це може стосуватися сусідніх країн, наприклад.
Угу.
Мені взагалі е, напрямок з Білорусі постійно випадає погано. Давно погано випадає. От м, цей союз Росії і Білорусі, він е, неприємний і, і, і ви розумієте, що постійно він тримає нас на, в насторожі.
Давайте так, війна триватиме, допоки Європа не включиться в війну.
Ну, в мене було вже пере...
Вона трив-, вона триває.
в мене вже було.
Вона триває для того, щоб Європа ввійшла в війну. От її ж затягують. Майстри вже декілька разів, ну, разів п'ять вона мала, могла закінчитися. А потім ми дізнавались постфактум, так, могла, але не, але не закінчила, бо там поміняли щось.
Я не бачу, щоб ціллю була Європа, якщо чесно.
Віть?
В мене випадає, що в форматі участі з цих країн вона прискорить закінчення процесів, запустить процес завершення. Вони все одно випадають як прямі учасники війни.
Так вони випадають як прямі учасники і зараз.
То вони є такі. Да, ну просто воно якось безучасно, хорошо.
Ну,
То все-таки після цієї зустрічі Україна розділиться на три, на, на три зони?
Ні.
я не бачу розділення.
Ну, дивися, зараз є в нас Дон-, е, е, Південь і Донецьк, Луганськ, Крим і основна Україна. Це три зони вже є.
Ні. Ну, воно не випадає як розділення.
М.
Ну, в, в якому сенсі? В енергетичному, фізичному, в якому?
В фізичному.
Мені не випадає.
Віола.
Не можу тобі відповісти зараз коректно на це питання, тому що воно потребує якогось правильного формулювання.
Мгм.
<laughs> Недовольний, бач, недовольний, що ми йому так відповіли.
Діма, одне питання на фінал тобі дам, і все.
Ні, при чому тут ти відповіла? Яке?
Лялька коштує п'ятдесят шість гривень, а машинка двадцять шість гривень менше. Скільки гривень коштує машинка? Ну, в мене інше питання. Де вони такі ціни бачили?
<laughs> Ти хотів на юморки закончити, да? Ти наш оде- одеський юморист.
Так.
А, вс- а все-таки Одеса буде російським містом?
Нет.
Віть.
<chuckles>
Він просто не любить питання по Одесі, я знаю.
Я дурні питання, Діма.
А люди пишуть таке цілий день. Десь десь як- якась залетіла інфушка, що Одесу е, заберуть, і все.
Від початку, е, війни
Не треба розводити, не треба розводити, розводити цей хелойміс, і не буде проблем. Не робіть нам нерви, не буде е, таких ситуацій.
Мгм. Віола, він він заангажований. Ти не бачила?
я не бачила, ні.
Я теж в це не вірю. Федералізація в Україні буде? Зміна адміністративного устрою?
М, Ні.
Не зараз.
Ну, ну не сьогодні, з понеділка. <laughs> Після Пасхи, <laughs> після Дня Незалежності. Ну, ти бачиш, да?
Так, але не зараз. Д- Пройде багато часу.
Угу. Да. Ну, бачите, любесенькі, який ефір. А ми хотіли скандальний, а получився дуже ніжний якийсь. Що таке? Романтичний.
Не знаю, во- вон, м, вони сьогодні такі бусічки, глянь, не одна зараза не написала поганий коментар.
Просто хотіли розказати про вас все.
І я прям дивлюсь на всі коментарі, вони всі такі сьогодні прекрасні люди прийшли, що прям на них кричать не хочеться.
Ну, хорошо, в, на вересень місяць є можливість, е, є варіант наступу на Київ з боку Росії чи Білорусі?
Поговоримо про це в наступному ефірі.
Треба зараз дуже важкі енергії.
<laughs>
Треба насичувати простір позитивними думками, позитивними емоціями, позитивними ситуаціями.
Да. Позитивно. Коротше, я був в Чернівцях, в Львові і в Закарпатті, скажу вам, скільки там всього строїться, скільки там всього робиться, машини, куча, двіж, все буде хорошо.
Приїжджайте в Одесу.
А?
Приїжджайте в Одесу, в Одесі теж строїться, будується і все тут.
Я приїду скоро, але ж просто День Незалежності там вас не пропихнуть.
А в Херсоні скільки будується? М.
Та не вигадуй.
Ну, правда, будується.
Неправда. В Одесі будується.
Правда, просто, ко-, просто контекст інший, розумієш?
Да. Ні, не будується в Херсоні, в Одесі будується.
Ну, звідки ти знаєш? Ти там був?
Де?
В Херсоні.
<chuckles> Ти була подум- подумки.
Не починай. Я живу Херсоном кожен день.
І що там будується? Котеджі, да?
Ні, дороги будуються. Закри- <chuckles>
Квіти саджаються, да? <laughs> А на острові буде, зробили якраз причал, да? Да, щоб для
Блін, смішно і грішно.
Да, бо це смішно. Бо ось недавно я дивився.
Мені, мені так подобаються коментарі, пишуть: Віола сьогодні у зараз вихідний. <chuckles> Ну, правда, правда, завтра ж свято, вони готуються.
<laughs> А яке свято?
Як, Спас?
Яблучний.
Завтра? Це
Да, ще
Медовий.
по-старому?
горіховий, по-моєму.
Медовий.
Ні, горіховий, напевно, горіховий останній.
По-старому чи по-новому? По-старому? По-старому чи по-новому?
Ну чого, ну три Спаса, був яблучний, мед-, медовий, яблучний, горіховий третій, правильно?
Боже, як би я медка зараз, конечно.
Ну, напишіть в коментарях.
Я б зараз медку, конечно, би з'їв би, чесно. Такого рідкого. М?
Тобі з, е, Карпат прислать, да, медку?
Ну, конечно. <chuckles> Я так.
Ти глянь, ні від чого не відмовляється.
Так.
<chuckles> Ти знаєш цю пісню Могилевської? Я кажу ні. А я кажу так.
Діма.
Да, Вік.
Друге питання. У Карлсона було двадцять шість банок варення, вісім банок він з'їв. У нього буде сахар.
<chuckles>
Скільки банок варення залишилось у Карлсона? Давайте розходитись.
двадцять шість ну, сюди.
До побачення. У мене хліб.
Ні, перша пречиста, пише Віка, а ти починаєш, віруюча. Так, дякую всім любесеньким. Сьогодні був прекрасний, феноменальний ефір. Я закликаю вас поставити лайк, підписатися на мій канал, на канал Віоли, на канал Віктора. Скрізь, що треба, що буде написано в описі. Йти до мене на зіроньку сяй. Вже два роки пройшло, вже дві записи можете придбати. І взагалі, м, пишіть класні коментарі, тому що ефір, е, дійсно фантастичний. Дякую цим прекрасним майстрам, цій, е, цьому коктейлю. Е, з чого це буде такий коктейль Белліні. Хтось персиковий сок, а хтось отий, о, алкогольний напій з вас двох. Я не знаю. Все, пока. Обнімаю.